Усім привіт! На огляді суперавтономний бюджетний захищений смартфон oukitel W P вісімнадцять Pro, топ продажів у своїй ціновій категорії. Комплектація в нього наступна: інструкція та зарядка, скріпка, а ще дивовижно те, що в комплекті є навушники. Приємний бонус. На правій бічній панелі знаходяться кнопки регулювання гучності та блокування смартфону, зліва ж кнопка, яка налаштовується, а також слот для встановлення сім-карт та картки пам'яті. Зверху на корпусі роз'єм для навушників під заглушкою, а знизу також під заглушкою Type-C для заряджання, біля нього мікрофон. Позаду ж знаходяться камери та спалах, сканер відбитків пальців, а також мультимедійний динамік та кріплення для ремінця. На фронтальній панелі все достатньо прогнозовано: дисплей, камера, динамік, все класично, нічого незвичного. Звичайно ж, смартфон досить важкий, чотириста тридцять грамів, бо ж акумулятор в ньому не маленький. В руці відчувається oukitel W P вісімнадцять Pro як монументальний камінь, який точно не розіб'ється в звичайних умовах використання. Товщина корпусу двадцять два міліметри, і це немало. Проте для дорослого користувача це справа звички, тут питань особливих не буде. Ну а захист цієї моделі за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка говорить сам за себе. Води та ударів смартфон не боїться зовсім. Перевірити це можна, лише провівши реальний тест. Робимо. Зі смартфоном нічого не сталося, більше того, сенсорний шар працює коректно. Дана модель працює на процесорі Helio пі двадцять два. Він восьмиядерний, проте основна його задача – забезпечення простої роботи системи. Для ігор та інших тяжких завдань він точно не підійде. Також встановлено чотири гігабайти оперативної та шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті, що однозначно непогано. Операційна система Android дванадцять має деякі свої фішки, як то вбудована утиліта з додатками для різних професій. Але, звичайно ж, найбільшим козирем oukitel W P вісімнадцять Pro став акумулятор, місткість якого дванадцять з половиною тисяч міліампер годин. З таким запасом автономності ви можете близько трьох діб користуватися гаджетом на одній зарядці. Зручно. Працює смартфон досить плавно, як для девайсу бюджетної цінової категорії. Є в ньому модуль ен еф сі для безконтактної оплати, тому в цілому все як потрібно для сучасного користувача. Покажемо і приклад простої гри, аби наочно ви побачили, про яку продуктивність йде мова. Беручи до уваги сучасну тенденцію до збільшення діагоналі, дивно бачити тут дисплей, який має всього п'ять цілих дев'яносто три сотих дюйми.
Так, це дає зручність у використанні, адже однією рукою можна користуватися смартфоном. Роздільна здатність цього дисплею складає тисячу чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів, матриця використовується ай пі ес, тому жодних проблем з якістю зображення тут немає. Дисплей має чудову кольорову передачу і кути огляду, навіть трохи дивно бачити такий крутий дисплей в такому доступному смартфоні. Звичайно ж, є виступаючі борти над екраном, є також загартоване скло, що встановлено поверх дисплею. Тому стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка тут не на папері, а реальний. А що ж скаже камера? Вона тринадцятимегапіксельна з достатньо приємним лаунчером, де є і багато різних режимів зйомки, включаючи панораму. Відеозапис можна робити в роздільній здатності Full ейч ді, як того і вимагає сучасний світ Android смартфонів. Щодо конкретної якості фото, тут все просто, не гірше конкурентів, проте вище голови також не стрибнув смартфон. Якість буде найкращою в умовах хорошого освітлення, тоді ви точно зможете отримати насичений кадр з високою чіткістю. Фронтальний модуль камери п'ятимегапіксельний, і тут він лише для відеозв'язку, так як селфі робити на бюджетний захищений смартфон точно ніхто не буде часто. Oukitel W P вісімнадцять Pro – надійний та автономний смартфон, метою створення якого була можливість автономної роботи у будь-яких місцях. Купити смартфон oukitel W P вісімнадцять Pro ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.